Отож, в інтернеті хтось побачив у продажі футболки, чи то якісь сведри з надписом «Ухилянт» і «Дружина ухилянта». А окрім того, в місті Дніпро днями якісь особи каталися по місту на двох старих совєтських тачках із категорії тих, які називали колись відро з болтами. А на задніх склах були надписи «Ухилянт» і на іншій машині писало «Друг ухилянта». І це все якось дикувато. Це важка тема, але, певне, треба це озвучити. Ні, тут, звичайно, багато залежить від контексту, коли ти такий надпис бачиш. Якщо футболку з таким надписом «Ухилянт» подарувати військовому, а в нього хороше почуття гумору, то може це буде весело і всі посміються. Але якщо не військовий одягає таке чи пише таке на своїй машині, то це вже і не смішно. Погодьтеся. Колумніст, публіцист, фінансист Сергій Фурса, ми його тексти неодноразово вам озвучували, він написав про цей випадок хороші думки, і зараз ми вам його трохи перекажемо. Фурса каже, я дуже ліберальний, я все розумію, але дечого, мовляв, зрозуміти не можу. Так от, можна зрозуміти, коли чоловіки намагаються уникати мобілізації, коли страх смерті домінує, коли навіть небажання втратити свою свободу, своє життя, свою кар'єру, це стає провідним у прийнятті рішень. Людина – істота егоїстична, і це природно. Я буду останнім, хто буде звинувачувати когось у чомусь. Можна зрозуміти, коли людина воліє бути не в Україні під час війни. Життя коротке, ти просто ставиш своє життя, свою долю на перше місце. Це знов-таки природньо. Я не хочу, щоб суспільство розділяло ненависть і люди в Україні ненавиділи людей за кордоном. Це все страх, і це страх природній. І так само є природній сором за свій страх і свої вчинки, які він змушує тебе робити. Можна зрозуміти, коли людина тихо боїться, уникаючи зайвий раз виходити на вулицю, не воліє їздити через блокпости, коли робить це тихо, коли відповідає тільки за себе. Але є речі, які неможливо ні зрозуміти, ні прийняти. Навіть коли ти сам боїшся мобілізації, ти все рівно маєш знати, що мобілізація критично важлива для оборони країни, для виживання. Цьому немає альтернативи. І що пройшов той час, коли ти зможеш просто скандувати на стадіоні ЗСУ, залишаючись у ролі вдячного вболівальника. Бо ЗСУ складається з людей, і кожен з чоловіків може одного дня стати гравцем на полі, а не вболівальником. Такі справи. І коли людина вдягає футболку з, так би мовити, гордим надписом «Ухилянт», то що вона хоче цим сказати? Що вона пишається цим? Чи що вона рада поширювати російську пропаганду? А не секрет, що основний удар московитів на інформаційному фронті зараз іде на зрив мобілізації. Це найтонший момент на цей час.
Чи це психологічний захист в людей вже, коли, типу, втомився боятися і зневажати себе, і у відповідь ти демонстративно вдягаєш таку футболку, починаючи пишатися тим, за що тобі було соромно. І при цьому допомагаючи тим самим ворогу поширювати зневіру і зривати мобілізацію. Якщо ти сам боїшся, то чи варто тоді показати всім, що ти пишаєшся цим? Але коли ти боїшся і ховаєшся, ти принаймні відповідаєш тільки за себе, за свій страх. А коли ти вдягаєш таку футболку, то ти виходиш вже на бій на стороні ворога. Ти стаєш солдатом російських військ, окупаційних, інформаційних. Спочатку ви приховуєте свій страх розмовами, що це несправедливо, діти Зеленського не воюють, діти Порошенка не воюють, розповідаєте про погану державу, про бюджетників, які мали би першими піти, кажете багато інших речей замість того, щоб просто зізнатися у своєму страху, у небажанні втратити свободу, у тих речах, які цілком природні, але чомусь ніхто не наважується говорити про них вголос. А потім переходите на інший рівень і починаєте носити футболку з написом «Ухилянт». Ну так, тоді ти вже не малодушний чоловік, а ти вже гордий борець з несправедливістю. Так виходить. Або ж корисний ідіот для Москви. Скільки таких корисних ідіотів Москва вже організувала, яким легше служити інтересам Московії, аніж зізнатися у своїх слабкостях. А що, до речі, думає той бізнес, який робить і продає отакі футболки? Вони що, коли цей надпис друкували, вони думали, що це що, норма? Чи типу є такий великий суспільний запит і його треба задовольнити? Ну, не знаю. Чи просто думали про те, що гроші не пахнуть. І що це прикольно. Особливо в той момент, коли люди вмирають реально на фронті за тебе, зберігаючи твоє життя і даючи тобі час. Як це раптом так сталося, що поширювати російську пропаганду стало чеснотою? Коли прийшов той день, що стало модно пишатися тим, що ти боїшся? Коли стало прийнятним допомагати ворогу? От хотілося б, щоб до того бізнесу, який дозволив собі виробляти такі футболки, прийшла СБУ. Та сама СБУ, яка звикла кошмарити бізнес. Це не ліберально, але такі речі переходять будь-яку межу. Це робота на стороні ворога під час війни. Люди, які носять такі футболки, чи люди, що їх продають, чим вони відрізняються від навідників, які здають позиції рашистам? Суспільство, звісно, втомилося від війни. Тепер по-справжньому вже. Навіть ті, хто ніби в далекому тилу. Причин є досить. Втомилися реально, а не так, як було в 2016-2019 роках, коли всі бачили ту війну тільки в новинах.
Але суспільству треба зрозуміти, що депресія через відсутність розуміння, коли це закінчиться, депресія від надто великих очікувань, які не збулися, ця депресія – це не найгірше, що може статися. І що той варіант ситуації під час війни, у якому ми живемо, виглядає як диво. І припинити жаліти себе надмірно, усвідомивши нарешті, що це марафон і від витривалості залежить дуже багато. І так нічого приємного в цьому марафоні немає. Але хіба ми мали вибір? Хіба ми зараз маємо вибір? Так, можливо бути ухилянтом, природно боятися, природна реакція. Але не можна і неприродно цим пишатися. І не можна і неприродно толерувати тих, хто цим намагається хизуватись. Від каналу «Самий сік». Недавно був цікавий допис блогера Загороднього по такій ж темі, ну, по подібній темі. Він розбирався в причинах, чому мобілізація не так добре йде, як хотілося би керівникам з ОПУ. І зробив висновок, що йде вона не так добре, тому що людина не довіряє державі. Не ЗСУ, не собі, не ще комусь, а саме державі. Державі, яка намахувала українця, ну, там, від 1991 року і дотепер регулярно. А коли ти попадаєш в ЗСУ, то ти в повній владі держави. І оце знамените совєтське «я начальник, ти дурак» – це якраз про той випадок, і людина не довіряє і тому намагається якось відкласти свій прихід у нашу забюрократизовану державну систему. Це якщо м'яко сказати. І це теж логічно, і це можливо зрозуміти. Але писати на собі ухилянт, ну вибачте, це більше схоже на просування, свідоме чи несвідоме, просування кремлівського ІПСО, ніж на якусь випадковість.